Е, давайте команди. Стоп, стоп, стоп.
Дивитися куди?
Дають. От дивитися сюди. Ви дивитеся сюди, і це е, от там от показує. Це е, е, слів не видно там.
Я знаю, бачу.
От глядач, я глядач в квартирі сиджу, дивлюся, бачу вас там. Я не бачу того зовсім. Значить, режисер дає команду. Прошу.
Ну, зазвичай ми даємо спочатку перебивку, тобто ведуча бачить цю перебивку на плазмі, потім, коли починається прямий ефір, то ну, десь буквально за двадцять секунд до прямого ефіру я кажу, е, кажу там на таку кнопочку натискаю, тут в усій студії чути, що увага, двадцять секунд, ну, тобто ведуча збирається з думками, потім, коли закінчиться перебивка, відразу починає камера працювати, і вона так гарно очі відводить від листочка, ніби вона тільки що про це, прочитала цей текст, ну і безпосередньо говорить на цю камеру, читаючи з суфлера.
Камера засвічується. Секунд.
Увага, п'ять секунд.
А де звук?
Нема, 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 нема. Що ж там ви?
Ні, так мікрофона нема.
Нема плазми. Що?
Мікрофона нема.
Все, є плазма на виході.
Віка, я мушу писати відео на монтаж.
А, ну.
Ага. Я зрозумів. Добре.
Да-да-да-да.
Давайте, пробуйте.
Ну, для душі так, для
Для душі так.
Вітаємо вас. В ефірі денний випуск новин суботи восьмого червня від служби інформації Волинської обласної держтелерадіокомпанії.
І ногою, ногою нажимайте, щоб вже воно помаленьку вверх йшло. Далі, далі, далі.
У студії для вас працює Дмитро.
Стоп, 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 стоп. По чуть-чуть, чуть-чуть підняв на, на два рядочки і зупинив його, щоб ти встиг прочитати те, що, щоб те, що не прочитав, не пішло туди, бо будеш видумувати потім, що там.
Що не башники.
А ні, звідти то не бачно. То оце во тільки для глядача, що ніби ти такий розумний, все запам'ятав, ти сюди не дивишся. Ти туди дивишся.
Ну. Это пенсия получает уже.
Так, то треба готуватися
Ну?
У
А я?
психологічно, тренування
п'яти селах Вінницького воєводства Республіки Польща завершилася робота з облаштування
А я?
Без навиків, без навиків то не
українських кладовищ. Місця спочинку співвітчизників у Бересті, Модрині, Шиховичах, Берешині і Вишневі волиняни доглядають не один рік. Майже двадцять літ тому уряди України і Польщі підписали угоди про увічнення пам'яті жертв воєн і політичних репресій.
Дзвонять, каже, ти що не чуєш?
Згідно з цим документом ухвалена обласна програма щодо облаштування місць поховання українців на території Польщі.
Не розказував
До важливої справи долучилася
Тільки не так голосно, щоб там глядач почув, що ти тарабаниш там ногами чи колінами.
та її знайти треба.
Але виходить. Прошу, хто ще?
Я, я ж не чую.
Не хочете?
Ну ладно, попробую.
От, от, бачите? От ви стоїте собі десь, десь, на, на- я не знаю де, на готелі чи де зверху на, на, на цьому.
Це на готелі.
М- Мене враження, що ми на п'ятнадцятому поверсі того будинку, де, де була студія е, Полісся.
Да, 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 да.
Ця.
Да, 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 да.
А так от направду, направду там зелений. Е...
Е, к- Кстати, а зараз там є студія? На, на...
Нема.
Це якраз, якраз
І що там пусте місце?
Ні, не пусте, там, е, розумієте, там студія, вони були.
матеріал, який дає можливість витіснити на ньому, на такому фоні.